Добрий день, студія. Продовжується серія відосів по терпільному танку Ricoceronte. Цей раз у нас терпільний не тільки танк, а ще й мапа. Легендарне летовище. У нас всі мапи, які починаються на літеру Л, в цій грі трохи терпільні. Але не суть. Що ми бачимо по бою? 28 тисяч хп у нас, 27 і майже 29 у них. Тяжики у них без КВНів, за виключенням поляка. Барабан і хомяк у нас два 130 і сьомий млеха. І там ПТшки, ну, вони тут особливо не важливі, тому що в основному всі ПТ знаходяться в 4 квадратах. Два квадрати тут і ось тут також по пару квадратів. Де родився, там і пригодився. Головне правило ПТ-водів. У нас динаміка дозволяє з турбіною зайняти балкон. Ми цим користаємось. Не отримуємо тичку з балкона, тому що мапу перекопали. Зараз ви по сейву вже, можна сказати, заїжджаєте тільки від тих, хто заїжджає на інший балкон протилежний. Може дати вам тичку, але це доволі таки рідко відбувається. Як правило, ці танки, що заїжджають на балкон, вони з маленькою альфою, тому що в них добра динаміка. 590 викатує, кидаємо йому чесну тичку з підпалом і дивіться, як воно горить. 75 тільки вигоріло, на жаль. Я думав, там підпал буде на хоча б 300, знаєте, що поважить трактористів всіх. ЦСК піджала по внешки в цю драку до тяжів. Нам треба одним оком моніторити, щоб вона нас не рентгенила. Фул зведення. ВЛД кинули зелений маркер. Не пробили. А як ви думаєте, чого? Можливо, тому що в нього червона статистика і він грає на танку, в яких силуетні поля вмонтовані в назву, програму і так далі. Можливо. У нього залишається 36 хп. Як бачимо, під'їхало дуже багато супротивників. Тому нам треба трошки забити на нього і зарядити наші тички, щоб не втрачати ДПМ. Стоїмо, терпимо. 705А, як ми бачимо. Заїхав занадто агресивно. Я не знаю, як його ще як тігр там голдой не Від, як би це сказати без мата. Не відлупцював. О, класно я викрутився. Чудове непробиття в НЛД 705-го. Не хватило скіла пацики, напевно. Он, дивіться. Точно в центр НЛД. Не хватило нам скіла. Тут бортами катаються тяжики, я думаю, що це за двіжуха тут така. І даю дві тички. На жаль, вони без альфи. Як бачите, з альфою взагалі не щастить. У мене і 429, 444, 456. Попереднє також нижче. Нагадаю, альфа в Ricoceronte 490. Не залежить від типу снарядів. Не фартить нам. Що ж поробиш? По ХП ми смокчемо 2К, я хотів підпушити, але це мене стопорнуло трохи, тому що у них ще вистачить міці настрілять нам по саплям. Краєм ока бачимо ЦС-ку там в центрі. Не знаю, буде вона підставлятися, не буде. Та й, в принципі, там Фор 121, нехай самі розбираються. У нас тут своя гра позиційна з танчиками супротивника. Постояли, потерпіли, настріляли 3700 дамагу. Зарядили фул барабан, хочу вийти в поляка, але треба добрати шотну цецеху. Поляк просто в пиві весь бій стоїть, я спойлернув вам, він фловим закінчиться до кінця бою аж. Ну, просто вибрав грамотну позицію і все, йому більше нічого не треба. Бачу, що 277 переворачує нашого фаша 121 Б. Треба дати, може, якийсь асістік по ньому, але прострілів, на жаль, немає ні по ЦС, ні по 277. Тому ми чекаємо, поки підставиться якийсь танчик. Три топора, варіант 2, агрить 705-го. І КТЦС, і 705 їде в рентген. Треба, знаєте, вибрати з двох зол більше. Тому я добрав ЦС-ку, не засвітився. Ну, глядачі, хто дивився мої відоси, скажіть, чому я не засвітився після пострілу в ЦС-ку. І тим часом ми добрали ЦС-ку, кидешимо наш снаряд, бачимо, що 705 як наче хоче упорювати, а наче й не хоче. Все ж таки хоче. Наша задача тепер виставитися і дати в нього тичку, в ідеалі дві. Кидаємо одну тичку, кидаємо ще одну тичку. І, як очікувалось, 277, після того, як перевернув Паша і 121Б, попушив по К лінії. Чому? Тому що він совковий тяжик. У них, знаєте, інстинкти такі. Просто їхати вперед, волосики назад, пушу, у мене броня.
Дивлюсь, що тут 130-й стоїть ще під прикриттям ПТшок, думаю, він ще поживе. І закрадається думка дати одну-дві тички і поїхати перепушить 277. Але бачу, що їде три топора, думаю, дам асістик пацану і засейвимося на базюльки. Ламаємо собі лице на 300 перекатом, щоб спина не боліла. Могли б ми цього і не робити. Шот на шельма висвічує всю нашу геніальну страту по цьому бою. І ми ще раз оновлюємося від шельми і катим добивати 277. Тим часом помер якимсь дивовижним чином наш як тігр. Там за тим камінням померти практично нереально, але він умудрився це зробити. 277 мені на барабан. Танчу від нього одну тичку, не тороплюсь, не кваплюсь з пострілами, даю один, даю другий. І треба добирати його, вицілюю. Не пробили, пацики, не пробили. Немає в грі совкових читерних екранчиків, бортів, силуетних полів. Не пробили. Це дуже сильно заруїнило, тому що я отримав від нього лишню тичку на 400, і у мене в планах було убити 277 і отак піджать до 400, ну, виставитися за цього квадрата, пострілять по 430. Але ми натомість отримали по соплям. Поляк фуловий, просто по полю, може собі дозволити. Три сімерки маякує, щоб я відступав, але я тут тільтанув з того шота в 277, це ще можна було якось догравати, якби вони не квапились. Підставляюсь пострулькать по вазіку, виставився одну тичку, другу тичку. Арта кидає стан, кидаю кумульом гуслю 60 ТП. Не потрібно було цього робити, потрібно було дозаряджатися, якось пробувати сейвитися, але з борт нам заїжджає об'єкт 430У, ой, 430 просто, і ми відправляємося з вами в ангар. Ось так ми обісрались в цьому бою. Жопка трохи погоріла, але, знаєте, від Ricoceronte вона горіла більше, ніж від цього бою. Оті легендарні шоти по арті, його легендарний ДПМ, точність. Ну, загалом кайфовий танк. Ось такий, пацики, бій. Могли би ми зіграти його краще на тисяч десь 8, 8,5. Можливо, і більше, якби союзники трошки пожили. Але як сталося, з вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму і не тільки свою.